Шевченко Андрій PLAY. І сьогодні у нас вперше буде відео по тій от грі салюти. І от ми починаємо, беремо нашу горілку і підпалюємо наші салютики. Почнемо з такої штучки. Вона тут у мене з самого початку гри вже сама появилася.
Прошлогодний дохлый сыр и убитая и мертвая крыса. Дохлый прошлогодний сыр.
О, воно запалює ті от. У мене тут зі мною друг збоку привітайся. Ну і така от штука є салютики. Так, за... У мене трохи екран щось глюче. Так, давайте зайдемо в магазин. Так, і візьмемо якусь коробочку з салютами. Так, дружбан, яку ти хочеш коробочку? Деякі ті кольорові. О, а давайте візьмемо спіралечку, вона гарна.
У тебя точно на канале? Ты точно снимаешь?
Так, підписники.
Вот будет потом будешь снимать? М, понял. То есть
Так. Що сталося? Угу. Все, вибачте, у мене тут мені треба було трохи призупинитись, бо в мене тут перерва. Ну, коротше. Менше тому. Меншого непотрібному. Беремо наш салютик і підпалюнькаємо його. А, оце я не можу. Я не можу його ще підпалюнькати. Треба поставити. Ставимо кучу салютиків. Давай. І робимо ніч. Пам. Вау, яка класно. Спіральки, спіральки. Юху. Юху, спіральки! Клас! То найліпші салют, який я бачив в світі. Ну, то- тому що той салют крутиться. Навіть ніч перетворилась на день, все так світло від тих салютів. Ніч на день перетворилась. О, в мене є одна ідейка. А давайте весь все місто просто заставимо тими салютами, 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 салюти, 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 салюти. Вічно салю... е, мільйони, мільярди, мільярди салютів, салюти, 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 салюти. Заставляємо все салютами. Тисяча салютів. Салюти, салюти, салюти.
Поверни надо.
А, що тут твориться? Дякую, що підсказав. Точно, що я ще наверх не дивлюсь. Там ж, що це за вибух ядерної бомби? Аж сліпить. У кого поганий зір, прошу відвернутися від екрану. Воно дуже сліпить. А. А якщо так в одне місце просто накидати тисячу салютиків? На-на-на-на-на-на-на-на. А ви знали, якщо ось так от взяти і отак. А ви знали, що якщо ось так от тримати в руці і нажати ще раз взяти, то воно зависне на повітрі. Якщо я буду нажимати, то воно буде там, де б я не стояв, воно там буде появлятись. Захар, ти знав?
Я, у меня нет такой игры.
Воно саме появляється просто. Бо я нажимаю сюди, хоч я не тримаю того в руках. Але воно там появляється. Я так зробив. Воно там просто, бачиш, появляється вічно. Що тут твориться, яка тут гора вже тих салютів. І зараз ми туди закинемо Т Н Т. Беремо бомби. Беремо бомбу. І закидаємо сюди бомби, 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 бомби. Щоб то все взірвалося зараз. А, всі бомби свистять, вони зараз вибухнуть. Ні, та не вниз, не вверх, дивися вниз сюди. А, і тут не дивись, нема гори. Тут тільки що була гора салютів. Вже нема. До речі, я зараз попробую дещо зробити, я буду під себе кучу їх кидати. Ой. До речі, хто не знав, я колись сам грав просто не без відео. Я просто от сюди йшов за карту, типу. От сюди. І отак по колу. Ай. По колу всієї карти розставляв ракети. І просто так все взлетіло в одну точку. І у... Я просто отак стояв і по всій карті йшов і ставив ті ракети. То бомби я зараз ставлю. А я ставив мільйон ракет. Дивіться на це зараз що буде. Бах, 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 бах. Дивись, димова завіса.
Потише.
Дивись, димова завіса, просто димова завіса. Просто куча диму, підписники, подивіться на це.
Да потише.
Відео своє.
Це просто прикол. А давайте от сюди от поставимо бомбочку. Так от пік. Ой. Пік, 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 пік. Е. Давай просто заставляємо сюди бомбу, бом, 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 бом. Зараз там буде десь супер димова завіса. Бум, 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 бум. Все в диму. І тут ще взривається все, і тут зараз все повзривається ще. Я заставляю весь ліс. Я заставляю весь ліс.
Андрейко, а зачем тебе получить эти знаешь, да?
Що?
Знаешь почему?
М?
Или у тебя нет циферблат личия?
М? Я скачаю?
Вот
Йой, підписники, у мене тут друг, ми просто говоримо про супербет лісі, я просто подивіться, йой, я нічого не бачу, тут все в диму. Просто подивіться на це. Що це? Що тут твориться? Все у вогні. Так, я зараз візьму вогнегасник і будемо ремонтувати наше місто. Давай, будемо тушити, от беремо так, потушили. Дивіться, дивіться, скільки тут вогню. Тушим ліс, горить ліс, ліс горить. Тушим, тушим, тушим. Дивіться, підписники, просто дивіться, який вогонь, я отакий. Все, я один раз міні пукнув. Дивіться, просто отак підходжу і такий. Ви бачили, я трошки пустив диму і все. Тобто, якщо я буду отак ходити, то я все потушу просто. Все закінчиться просто. О, все, бачите, все потушилося. Бо я просто з вогнегасником пройшовся. Дерева горять.
Я буду играть в интересную игру.
Добре. Так, ну підписники. А...
Самую интересную. Ну, давай скажи что-то.
Так, підписники. Дивіться, м, підписнички, підписнички. Дивіться. Я вже, певно, хвилини три, ото от все затушую, тушую і тушу, тушу, тушу. До речі, ви бачили, дивіться, скільки тут гор. Я, я вже вам показував міні-відео по тій грі, там, де я бачив якісь дивні штуки за картою. І ось отака, отака от тут карта. Ну, ну тут є багато всяких різних карт. Хто хоче відео на іншій карті, пишіть в коменти. А давайте, до речі, візьмемо щось класне. А давайте візьмемо димовухи червоні. Не просто димовухи, а саме червоненькі димовушки. І, але спочатку, дивіться, що я хочу зробити. Якщо ми візьмемо нашу цю от. Уй, лети звідси. Вогнегасник. Полетів, полетів. А от, а катапульту беремо і ставимо її ось так. Бах. Ой, не, не трошки не так. Так. Куда на мене? Тепер оце от викидаємо і беремо червону димовушечку. Ой, димовушечка моя димовушечка, ти кудасенька? Що? Хто то сказав? Хто тут дураки? Та коротше, підписники, не звертайте уваги. Хтось тут говорить, що хтось дурак. Не знаю. Давайте і тепер. Ой-ой-ой. Ой. Там зараз буде дим. Дивіться, от сюди от залазим. Так, і закидуємо їх. Куди? Що це було? Ой. А давайте отак просто візьмемо. Так, де наше місто?
Що? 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 Підписники, ви щось чуєте? Я чую якийсь легенький крик. Ми що, на війні знаходимося, там щось кричать, щось кличуть, не знаю. Ну я вроді як не на Донбасі. Я вроді як не на Донбасі. Та що там кричать десь? Нічого не розумію. О, давай от. А підпалиться бомба, якщо ми отак бам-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 бам. Ну не сильно воно димить, а якщо ми отак от сюди залетимо. І от. А ні, загорілись бомби. А во я її запалив. Сюди кучу бомб. Бомби, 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 бомби. Бух-бух-бух, бух-бух-бух-бух. Хто переможе, червоний колір чи білий? Звісно ж, червоний переміг. Бо то мій любимий колір, тому він переміг. Червоний колір перемагає.
Зеленый лучше красного. И голубой.
Ні, червоний найгарніший колір.
Нет.
Та в кожного різний колір любимий. В мене мені подобається червоний, тобі зелений. Ти розумієш? У мене просто тут такий от чудик сидить збоку. <laughs> Дивись, дивіться. Тут аж загорілось. А, то від бомби. Що, давай заховаємо і отак просто кидаємо, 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 кидаємо. А, давайте отак от. Все. І тепер дивіться, ми собі таки залазимо до свого доміка. Е, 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 е. Як залізти нам до свого доміка? Це мій домик на дереві. То мій домик на дереві. І ми з того доміка отак от будемо клацати. І тут будуть появлятись ці от шарики. Але спочатку нам треба залізти, залізти. Залізай! Та що там весь час? Якась поліція приїжджає, чи ще щось, якісь там звучки йдуть з краю. Може, то у мого друга, не знаю. Ну, одним словом, прикольчики світу.
Настроение, она будет это показывать вот таким вот осьминогом, чтобы я замечал Понимал. Ну, типа, если вот это так осьминог, значит,
Так, підписники, мені треба було зробити перервочку.
Андрейка, не снимай. Андрейка, не снимать.
Так, що тут таке? Коротше, підписники, будемо просто ось так от тут стояти. Я мушу тихенько говорити. Просто тут буду стояти. І отак от накидувати, накидувати ці бомби. Без вогню. А поки що ми будемо кидати і ходити по місту. До речі, зараз, коли ми підпалимо там то все, то можна буде підірвати ось цей от той. Можна буде підірвати оцей от сміттєвоз. Ну він не підірветься, він просто полетить. Я просто кудись полетить, я сам не розумію куди. Просто полетить в сторону. Може, навіть щось відвалиться, ну тут в цій грі нічого не ламається. Майже нічого. Хоча ні, тут нічого не можна зламати нереально. Просто можна запускати салютики і все. Добре, давайте уже десь. Давайте підемо подивимось, скільки там я вже накидав. Я досі от клікаю. Де то місце взагалі? Я вже що зробив? Ось тут от. Ідем, ідем, ідем. Ого. Подивіться на це. Скільки тут бомб. Підписники, ну я мушу трохи тихо говорити, бо я тут в гостях. Дивіться, скільки бомб. Все, хватить. Беремо зажигалку. Мене аж підкидує. І вау! Я залетів на дах від... На ти, на ти. А я зможу кудись вище на них залетіти. Запалюємо якусь кількість і пробуємо на них поставити.
Взлітаємо, вот, кучка. Кучка, давай. Не підведи. Летимо. Давайте, я хочу знов на дах. На дах, на дах, на дах. Хоча б на дах. Хоча б на дах. Давайте. Сюди, принаймні на будку. Давай. Є. Ай, тут є небагато ще. Давайте, давайте, давайте. Пригаємо, пригаємо, пригаємо. О, давайте оце от все підпалимо. Підпалимо, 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 підпалимо. І взлітає. Бух-бух-бух. Бах, бах, бах. Бух, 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 бух. Бух. Є, ми забрались. Так, тепер давайте візьмемо бомбу. Яка тут є дуже сильна. О, давайте спочатку танки запустимо. Боже, сміттєвоз такий собі стоїть, а на нього запускають танчики. Ото буде прикольчик. Дивіться, йдемо. Беремо танчик.
Андрійка.
Так, підписники, у мене тут вже все робиться. Мені треба було відійти на секундочку. Все, давайте ще раз. Ставимо тих от. Все, один там вже поїхав, два вже поїхало, три вже поїхали. Вони всі вже там їдуть. І вони зараз, той зараз поїде, от. Доїде. І почне стріляти. Бах, бах. А то у нас від цього нічого не навіть не поворухнувся. Але якщо під нього поставити, то ми його зможемо перевернути. А якщо ось так от. Може статися якийсь глюк, і ми заліземо всередину нього.
Зараз на нього просто будуть стріляти всі. Всі танки. На нього просто будуть зараз стріляти і піднімати його. Салюти! Стоп, давайте ніч, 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 ніч. Вау! Так. Добре, ми будемо закінчувати. А закінчимо ми. Чим би нам закінчити? А давайте ми. Що це? Це страчка? Вибухова страчка. Хто не знає, це вибухова страчка. Та я сам не знаю, що це таке, якщо чесно. Вот. Давай, ну давай. Ні, то якісь бомби, то не страчка. Просто бомбочки собі. Стоп, а вони слабенькі, а вони не слабенькі, може. От давай їх під автобус кинемо. Вони автобус піднімуть. Легесенько зовсім. Давайте всередину автобусу їх накидаємо. Все. Одна загорівшися попалась. <gasps> Ні, поки вони не за... не ви... всі не розлетілись, треба їх всіх запалити. Йой, автобус переверту... перевертає. Все, автобус впав, виходимо. Так, відео ми зараз будемо закінчувати. Зараз ще оті от всі вже підпалимо. Давайте їх всіх отак от запалюємо. Палим, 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 палим. І виходимо, виходимо, бо він зараз підлетить. А, ні, не підлетить. Ну все, всім па-па-па, ви були на каналі Шевченко Андрій Плей. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і всім па-па-па-па.